Так, листогибчик у нас 3 метри 135 тонн. ESA S640. Ви можете 15 дюймів екран. Запущу зараз гідравліку. Велика відстань. Зево 450. Хід циліндру 320. Система компенсації прогибу, німецький двигун Фрамомрат. Так, у нас лінійка зчитує хід циліндру магнітна. Компанія Opcon турецька. У нас без лазерного захисту. Система кріплення в нас Amada Style, не швидкозйомне. Автоматична X-R вісь, тобто під'їжджає і змінює висоту. Кріплення балки знаходиться одне. І зараз фокус наведу. І ось там ще одне. Тобто балка кріпиться тут в двох місцях і тут в двох місцях. Чотири точки. Упор алюмінієвий. Ось так виглядає сам упорчик. Ходить він по направляючій Rexroth. Ось так виглядає електрошкаф. Електрошафа. А у нас переміщення X і R відбувається за рахунок серводвигунів Дельта. Так. Тут у нас Siemens, Siemens, Siemens. По ЧПУ, в принципі, 15 дюймів екран, доволі швидко працює. Є автоматичний режим, є цифровий режим, є режим графічний. Якщо це графічний режим, ми можемо подивитись, як буде наша деталь виглядати. Трошки зараз поверну. Ось так.
Так. Підсвітка робочої зони, підсвітка там, де упор. А ось тут краще видно кріплення балки. Так, ось у нас одне кріплення і ось там інше. Товщина станіни, в принципі, видно. Чому важливо ось ця відстань? Тому що, наприклад, якщо ви будете використовувати інструмент для плющення, у нас є інструмент на виставці, наприклад, для плющення використовується ось такий 3038, і його висота 135. 135. Для нього часто використовують ось такий пуансон 10, 1033. В нього 117 висота, тобто 120 плюс 135 ви вже отримуєте 255. Якщо у вас хід пуансону маленький, то ви не зможете просто зробити це. Ось такий листогінчик.